Аурва відповів: та обітниця, о батьки, яку я дав тоді у гніві заради знищення всього світу, нехай не буде для мене даремною. Адже коли гнів і обітниця в мене даремні, я не в змозі буду жити, бо гнів, якщо не дати йому вихід, спалить мене, немов вогонь спалює сухе поліно. Та людина, яка з якої-небудь причини має стишити свій гнів, не здатна належним чином оберегти три цінності – закон, користь і любов. Гнів, якщо він буде виявлений у належнім місці царями, що бажають досягти неба, приборкує негідних і оберігає гідних. Перебуваючи ще в стегні своєї матері у вигляді зародка, я чув крик матерів бхрігуїдів під час винищення їх кшатріями. Коли людьми разом з безсмертними була допущена загибель нащадків Бхрігу, навіть до зародків від рук мерзенних кшатріїв, мене тоді обійняв гнів. Наші вагітні матері, а також батьки від страху не могли знайти собі заступника в усіх світах. І коли дружинам нащадків Бригу ніхто не допоміг, моя свята мати зберегла мене в одному своєму стегні. Адже якщо є хоч один, хто противиться злу, то туди в усіх світах не може народитися той, хто творить зло. А коли лиходій ніде не зустрічає кари, тоді багато їх стоїть у світі у злих справах. Хто, володіючи силою, не припиняє зла, хоча й знає про нього, той, володіючи владою, стає причетним до тієї провини. Раз царі і володарі, здатні врятувати моїх батьків, не змогли врятувати їх, думаючи про приємне життя, то я, розлютившись на них і зробившись тепер володарем світів, не в змозі коритися вашим словам. Якщо я, ставши володарем, стану зневажати цим своїм положенням, у людей знову виникне велика небезпека перед насильством. Цей вогонь, породжений моїм гнівом, жадає поглинути світи, і якщо його стримати, то він спалить мене самого своєю силою. Я знаю, що ви прагнете блага для усіх світів, тому, о володарі, визначте, що може бути благом для світів і для мене. Предки рекли: вогонь, породжений твоїм гнівом і який прагне поглинути світи, випусти у воду, бо світи ґрунтуються на воді, увесь світ створений з води. Тому випусти у воду цей вогонь твого гніву, о кращий з двічі народжених. О брахмане, нехай цей вогонь, що йде від твого гніву, перебуває, якщо бажаєш, у великому океані, поглинаючи його води, бо вважають, що світи створені з води. Отже, о бездоганний, ця обітниця твоя буде здійснена, а світи разом з безсмертними не підуть до загибелі.
Васіштха сказав: тоді мій милий Аурва випустив той вогонь, породжений гнівом, у оселю Варуни, і поглинув він воду у великому океані, перетворившись на голову величезного коня, про що знають знавці Вед. Вивергаючи з пащі той вогонь, вона поглинає воду у великому океані. Тому ти не повинен руйнувати світи, о Парашаро, знавцю найвищих законів. Хай буде тобі благо, о кращий з володарів знання.